Днями у Славуті на міській рятувально-водолазній станції відбулось тренування органів управління сил та засобів цивільного захисту щодо дій під час пропуску льодоходу та паводку в акваторії річки Утка. Метою проведення навчань є перевірка готовності дій всіх служб цивільного захисту Славутської міської ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту.
Суть навчання – перевірити сили реагування на надзвичайні ситуації при пропуску павини і льодоходу. В місті Славута таких тяжких місць щодо підтоплення немає, але сили і засоби повинні бути готові.
Навчання проходили в умовах, наближених до реальних. Рятувальники Славутської вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини відпрацьовували всі можливі прийоми та способи ведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт, які можуть виникнути під час надзвичайних ситуацій, пов'язаних з паводками, повенями та льодоходом. За тактичним задумом, внаслідок швидкого підвищення температури повітря виникла загроза льодового затору на річці Утка, що може призвести до затоплення будинків по вулиці Одухи. Тож передусім увазі присутніх було доведено плани проведення евакуації населення з зони можливого затоплення та укріплення берегової лінії річки в місцях виходу води в заплави. Також рятувальники наочно показали роботу пожежного автомобіля та мотопомпи в процесі відкачування води, сили і засоби для пропуску льоду на дамбі. Найпростіший – це бензопила, якою у льодяному плесі прорізають проходи, тим самим уникаючи заторів на дамбі. В процесі демонстрації окремо обговорювалась можливість залучення додаткових сил та засобів групи піротехнічних робіт та Шепетівського зведеного загону Державної служби надзвичайних ситуацій. Окремо звернули увагу рятувальники і відпрацювали різні способи порятунку людини, що провалилася під лід. Начальник міської водолазно-рятувальної станції Віталій Гуліватий тричі пірнав в крижану воду, демонструючи, як можна самому і з допомогою підручних засобів вибратися з ополонки. Рятувальний кінець Олександрова, пристрій «Соломинка». За ходом проведення навчань також особисто спостерігав голова районної державної адміністрації Богдан Маршук. Він дав високу оцінку готовності рятувальних підрозділів до дій за призначенням, а також запевнив, що у районі готові до надзвичайних ситуацій, пов'язаних із паводком та льодоходом. Всі п'ятдесят два водних об'єкти району, на яких розташовано тридцять п'ять гідроспоруд, обстежені. Також проведено необхідну організаційно-роз'яснювальну роботу в одинадцяти населених пунктах, які можуть потрапити до зони підтоплення, адже знаходяться в безпосередній близькості до річок Горинь і Корчик.
Можна зазначити, що нами проведено попередньо теоретичні заняття, проведено безпосередньо виїзд на території тих населених пунктів, де можливість, може бути можливість підтоплення.
І я думаю, що з такими погодними умовами, які є на сьогодення, що немає такого різкого потепління, можливість льодоходу і підтоплення буде відсутня. Але ми повинні завжди бути готові, через що ми сьогодні провели навчання, де приймали участь всі підрозділи, які мають надавати населенню допомогу під час льодоходу і під час підтоплення.
Важливо, що подібні навчання – це гарна нагода визначити рівень підготовки керівного складу щодо ліквідації надзвичайних ситуацій та готовності аварійно-рятувальних підрозділів до проведення оперативних дій під час реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані у даному разі з паводком та льодоходом.
Всі наші дії ми показали практично, відпрацювали особовим складом вісімнадцять Д Р П Р Ч міста Славута. Були задіяні також служби взаємодії РЕС, служби медицини катастроф. Були задіяні працівники Славутської рятувальної служби, які показали практичні заходи щодо як правильно себе вести під час того, як людина провалилася під лід.